Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру, добра. У нас сьогодні буде таке, як вважаю, цікаве відкриття на моєму твінку. І я вже навіть трішки забув. Друзі, у мене є три різних контейнера. А саме це у нас два «Збери всі». Це все, друзі, в старому форматі. Да? Зі старими нагородами, які тут можуть випадати. Всі, в принципі, це всі діло пам'ятають. Да? Є також один мегаконтейнер, з якого, до речі, може дропнутись. Глянь, така куча танків, так. Це вже така от уходяща історія. 100 тисяч може дропнутися, да? Може, ключ там і є містик первого рівня, друзі. Первого. Ми всі чекаємо. Буде Хеллоуін 30-го, да? Зовсім небагато днів залишилось. І гарантовано будуть містики, і гарантовано я буду для вас відкривати. І будете дивитися, так що буде цікаво, тому підписуйтесь на канал і будете бачити ці відкриття. Ну що, ми будемо починати. Дякую, що ви зі мною. Надіюсь, вподобаєчку, коментик, а якщо ще випаде танчик, будь ласка, зробіть підписку. Ну або і так, якщо кому цікаво. Буде дуже добре. Є, до речі, от бачите, це вже талісмани по-новому на «Збери всі». А це ось в мене по-старому, друзі. До речі, їх можна обміняти, бачите, щоб отримати. Ну, я не буду поки обмінювати. Ми надіємося, що випаде танчик, та і так ми, в принципі, получимо це золото. Ну що, почнемо з «Збери всі». В принципі, все показав, напевно, да. Ну що, «Збери всі», поїхали. Можливо, на твінку порадуєш. Ну що, сині нагороди. Бачите, вже такого навіть і не падає. Тому як я відкривав недавно «Збери всі», то там все по сірому якесь сипало. Ну і тут край. Або танк, або 1000. Так, це буде 1000 компенсу. На жаль, ну, хоча з іншого боку також непогано. Ну що, містик чи мегаконтейнер? Давайте, не знаю. Давайте мегаконтейнер.
Ай, нагород зовсім небагато і таке собі 250. Ну, це золото добре. Ну, а тут хотілося б отримати, звісно, містичний сертифікат. Було б непогано. Ну що, 5%. Можливо, сьогодні буде нам вдача. Поїхали. Ай, ну що ж, друзі, пролежали вони в мене давно, наверное, місяців 3-4. Ну що, нам не пощастило цього разу. Не змогли ми отримати нічого прям цікавого. Але ж спроба була. Вам, друзі, дякую за перегляд. До наступних зустрічей на каналі. Всім удачі, всім па-па.